Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І оздоровляв тих, що потребували того. Здавало бися, якщо людина хвора, то певно, що вона потребує ісцілення. Але Господь каже, ісціляв тих, що потребували того. Дивіться, <clears throat> починаючи з самого початку Святого Євангелія, цього відривку, що ми читаємо сьогодні, той час, як Ірод чотиривласник почув про Ісуса, збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих. Ірод каже, ну я ж Іванові відтяв голову. І бачите, наскільки поняття несправедливості, яке відчував Ірод щодо свого рішення, наскільки воно його бентежило. Бо він каже, що Іван воскрес із мертвих, той думає, Боже мій, та ж це я йому відтяв голову, а як він воскрес із мертвих, то мені тепер вже все. Тепер мені буде кінець. Бачите, якою би людина не була могутньою, якою вона би не була всесильною, коли вона робить неправильну річ, вона постійно то відчуває. І страх покарання за несправедливість завжди в ній є. Просто є грішники, які це дуже удачно маскують. І так же само через це святе Євангеліє до кожного з нас є Слово Боже, яке показує нам рівень і статус Ірода, який практично його слово це й було закон. Що сказав, так і буде. Стягнувши на себе повноту влади і вирішуючи своєю владою все. Але бачите, в кожній людині, навіть самі найбільше спорчені, залишається божественна природа, яка прагне до правди, яка чує невідворотність Божої справедливості, яка приходить навіть через такі, здавало би, речі. Він каже, так я Іванові відтяв голову, та як? Він що, воскрес із мертвих? Та я йому голову відтяв. Він не може воскреснути. Він сам себе заспокоює, боячись покарання.
Але ви скажете, ну нам до того що, ми що, маємо таку владу, як Ірод? Так, ми такої влади не маємо, але ми дуже часто собі таку владу присвоюємо. Ми беремося судити ближніх своїх, як Ірод, думаючи, що правда тільки в мені. Я знаю, як хто живе, я знаю, хто в чому помиляється, я все за всіх знаю, тільки за себе не дуже. Щоби скрити свою гріховність, часто витягуємо на показ чиїсь невдачі, чиїсь помилки, щоби сховатися за ними, щоби казати, та то не тільки я такий поганий, а де там ще є погані, а де там ще є погані, а той взагалі поганий. Апостоли вернулися, розповіли йому про те, що зробили, а він взяв їх осторонь у напрямі міста, що зветься Вифсаїда. І люди довідались, що вони туди пішли слідом за ним. За ким йшли люди? Так, багато людей йшли подивитися на чудо, на чудо оздоровлення. І він, прийнявши, говорив їм про Царство Боже і оздоровляв тих, що потребували того. Одним із зцілення було на користь, бо вони, зцілившись, утверджувалися в вірі, а для інших воно було не на користь, ті і не оздоровлювалися. Бо тому що їхнє оздоровлення закінчувалося на їхнім оздоровленні, не додаючи до віри ні одної крапки. Бога було треба лише дотів, доки був слабий. Оздоровився і пішов, навіть не подякував. Ви скажете, ну та такого не було, ну та як не подякував? А я вам нагадаю про 10 прокажених. Коли один вернувся і каже, дякую тобі, Господи, за зцілення. Бо коли він йшов по дорозі, бачив, що вони оздоровилися, і зразу вернувся, пішов до Бога подякувати. А Христос каже, що хіба не всі оздоровилися, тільки ти? А де оті 9?
Я думаю, що неспроста отаке процентне відношення 10% від Божих чудес. Люди повертаються і дякують Богові, а 90% ні. Тому Господь і каже, що оздоровляв тих, що потребували того. Чи є марно оздоровлення тих 10 прокажених, що тільки один вернувся і подякував? Не марно. Господь взагалі нічого не робить просто так, і щоб було щось марно. Бога все має значення і все є доцільне. А для того, щоб показувати нам усім, які ми є часом невдячні Богові. Я вже не кажу за ближніх. Тому вчимося бути вдячними. Знаєте, коли Бог оздоровив прокажених, вони всі побачили, бо то було зверхи, то було захворювання шкіри, інфекція, яка була на шкірі, поразила її дуже сильно, місцями вона загонила повністю, місцями не дуже, а місцями були просто кровоточиві рани, особливо там, де на згинах, тут десь тут, де згинаються руки, на зап'ястях, ще десь. Там були аж рани. І коли вони оздоровились, вони побачили, бо то було видно. Але ти не знаєш, скільки раз тебе Бог оздоровив, коли ти прийшов до церкви з якоюсь болячкою, яка тебе навіть не боліла. Десь там починалася якась хвороба всередині. Ти прийшов до церкви, помолився, послухав службу Божу, висповідався, прийняв святе причастя. Слово Боже перемінило тебе, і Бог тебе оздоровив. Так, як сказано у цьому святому Євангелії. І Бог оздоровив тих, що потребували того. Часом навіть не бачачи наших отих всіх проблем, Бог їх виправляє нам на користь. І ми маємо бути вдячні. Вдячні Богові за зцілення, вдячні Богові за оздоровлення. Бо Бог оздоровляє не тільки наше тіло, але і нашу душу. Коли ми приходимо знову ж таки до сповіді, коли ми приходимо просто до церкви і слухаємо Слово Боже, і воно нас перемінює.
І всі душевні рани Бог заліковує, як лікар душ людських. Бо Господь показує, що якщо я можу оздоровити тіло, то я можу оздоровити й твою душу. Тому спішімо до Господа із своїми немочами. Спішімо до Господа із своїми радощами. Бо для Господа є важно, щоби ти, прийшовши до Бога щасливим, а Бог тебе ісцілив від того, про що ти навіть не знаєш, і ти, щоб радість ваша була повна, каже Господь. І нехай Господь оздоровить тих, хто потребує того. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!